Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити пальчикову гімнастику, яка називається "Павучок". Для цього потрібні ваші ручки. Приготували їх і повторюйте рухи за мною. Чок, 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 чок. Вийшов гарний павучок. Павутину швидко сплів, павучиху запросив. Ти приходь до мене пити чай з варенням. Давайте ще раз. Чок, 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 чок. Вийшов гарний павучок. Павутину швидко сплів, павучиху запросив. Ти приходь до мене пити чай з варенням. Сподобалась вам пальчикова гімнастика? Повторюйте її. Це дуже корисно. До побачення! Всіх люблю!